Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено позбавленню права власності на земельні ділянки, про що я в минулому відео в огляді судової практики, яке я раджу всім дивитись, про що я розповідав вчора. І, до речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал тут під відео, на цей YouTube канал обов'язково, поставте дзвіночок для того, щоб отримувати своєчасні повідомлення про нові відео. Ну і те, що я сказав про телеграм-канал, краще на нього підписатись для того, щоб своєчасно отримувати всі зміни законодавства, те, що відбувається, тому що не завжди встигаю стосовно всіх змін записувати відео, їх дуже багато. І так, що ж придумали вже не народні депутати. До речі, тут буде відео, яке я знімав десь біля року назад, рік назад знімав і розповідав, що фактично всіх громадян України можуть позбавити права власності на земельні ділянки. Я так розумію, дуже велика там кількість була скептичних таких е, е, висловлювань, коментарів, ну багато. Хтось хейтів, ну я на це не звертаю увагу. Питання в іншому. Те, що я розповідав ще рік назад, воно потрохи-потроху так і йде. Тобто є відповідний план, план позбавлення українців права власності на земельні ділянки. Це і от, е, ті законопроекти, які були прийняті стосовно продажу землі, і законопроекти, які були прийняті і хочуть дати можливість особам, які мають значно більше земельні ділянки, забирати значно менше земельні ділянки, які розташовані, розташовані за сусідством. Зараз пройшли через Верховний суд. Верніше, не Верховний суд, а Велику Палату Верховного суду. Це той найвищий судовий орган, який зареєстрований у нас неправильно, на мій погляд, по підробленим документам, а те, що він зареєстрований неправильно і існує, це встановив вже і Європейський суд з прав людини, і Конституційний суд України, однак ніхто не поспішає це виправити. Ну і навіть голова цього суду обраний теж з великими порушеннями, знаючи достовірно, що він не може бути обраним головою Верховного суду, він все ж одно обрався, тут також я залишу вам відео. Ну і про земельні ділянки також. І так, що придумав от ця Велика Палата Верховного суду? Якщо раніше, раніше практика була зовсім інша, в цьому рішенні вони відійшли. Є стаття сто сорок третя Земельного кодексу, яка передбачає можливості під, в телеграм-каналі, я вам дам на все посилання, тому і раджу підписати саме на телеграм-канал. Безпосередньо в сто сорок третій статті Земельного кодексу прямо передбачена можливість примусового позбавлення, підстави для примусового припинення права на земельну ділянку. І е, зазначено, що це робиться в судовому порядку, і саме перший пункт – це використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. А тут ми прекрасно розуміємо, у наших органів влади фантазія найкраща. Виїжджають, встановлюють акт, подають до, суд, до суду позов і все.
Ви навіть не встигнете оком моргнути, як ці справи будуть розглядатись і визнаватись нецільове призначення, так як буде встановлений акт. І, звичайно ж, наперед вам можу сказати, що нема сенсу оскаржувати акт, є сенс оскаржувати відразу оце рішення. Рішення про намагання у вас, вас позбавити права власності на земельну ділянку. Роботи буде дуже багато. Єдине, що ви повинні постійно контролювати, чи не звернувся державний орган до вас з відповідним позовом про до фермерського господарства, це буде <clears throat> безпосередньо розглядатися в господарських судах, хоча там були окремі думки з цього приводу, також незрозуміло, в якій юрисдикції це все розглядати. І можуть розглядатись і в загальних судах, в залежності від того, хто є власником цієї земельної ділянки. Тому що насправді питання з юрисдикції тут також дуже цікаве. Чи це господарська, чи це адміністративна, чи це цивільна юрисдикція. Ну, в тому позові, в якому, в, в тій справі, в якій е, йде мова, посилання буде в телеграм-каналі, нагадую. Тут е, мова йде, що безпосередньо прокурор звернувся під час там розслідування, там, якогось кримінального провадження, неналежного використання земельної ділянки, е, з'ясував, що її нібито використовують не за цільовим призначенням, і відповідно звернувся з позовом до суду. В даному випадку йшли районні суди, тому що земельні ділянки виділяли фізичним особам, які там передали їх в суборенду, чи не передали в суборенду, чи створили фермерське господарство. Ну тут буде ж от в тому та й питання, що якщо створили фермерське господарство, то це потрібно буде звертатись до господарського суду. Тут вони передали товкам, в яких вони самі співзасновники. Тому вирішили вирішувати це питання саме в цивільній юрисдикції. Но в будь-якому разі, що би не було, потрібно це контролювати. Ви можете контролювати це через реєстр судових рішень, є спеціальні програми, які ви можете встановити в Дії, ви можете контролювати е, за своїм кодом, е, чи є якісь судові справи стосовно вас. І я раджу це зробити, тому що якщо Велика Палата запустила, от відкрила цей сундук Пандори, то я думаю, що цим будуть користуватись. Будуть позбавляти права власності у разі нецільового використання. Звичайно, є дуже велика е, прикладів нецільового використання, однак я думаю, що вигадати нецільове використання, там, порушення сівозмін, е, незасадження належним чином використання родючого ґрунту, там, якісь е, роботи на цих територіях, там, встановлення, наприклад, теплиць. Це все у разі, якщо не змінено безпосередньо призначення цієї земельної ділянки і її використовують не за призначенням, стосовно зміни призначення це взагалі окрема ситуація, то вас можуть позбавити примусового права власності і забрати земельну ділянку без будь-яких компенсацій до державної власності. Візьміть себе на увагу, і це дуже важливо. Дуже важливо, що кожному українцю, який має земельну ділянку сільськогосподарського призначення, можуть позбавити права власності. Ми чекаємо, до речі, на сьогоднішній день все ще чекаємо вже який рік рішення Конституційного суду стосовно того закону про землю, який підписав Зеленський. Я вважаю, що він неконституційний, тому що земля, ліса, вода, надра – це все народне достояння, багатство. Це належить кожному з нас. Саме сільськогосподарського призначення. Не можна її поділити і не можна її виділяти у власність. Навіть ті такі сурові патріоти, <clears throat> які розповідають, що як же ж так, задайте кожному з цих патріотів питання. Ви її купували? Ні. Вам дали її обробляти, ви на неї заробляєте. В чому далі питання? Треба укладати відповідні угоди, і держава повинна контролювати, яким чином використовуються земельні ділянки. І, звичайно, треба це зробити максимально прозоро. Тоді не буде корупції. Ну, це ж нікому не цікаво, от і виникають всілякі схеми. І на фоні цих схем всі ці іноземні корпорації, так як дуже велика кількість осіб, яких потрапили в Верховний суд, я вважаю, що виключно тільки за допомогою іноземців потрапили туди. Вони б ніколи в житті туди не потрапили ні за своїх здібностей, ні можливостей, ні взагалі ніяк. Тому що для того, щоб стати суддею Верховного суду, треба працювати денно і ношно, і дуже багато часу. І розуміти, що ти приймаєш рішення в державних інтересах. А в даному випадку ми бачимо, ой, і це дуже шкода, я вірю в незалежний суд, вірю, вірю, вірю в наше З С У. Но те, що робиться, це ні в які рамки не лізе. І з Вищою радою правосуддя, і з Верховним судом, і з головами цих Верховних судів, і з самим Верховним судом. На жаль, така ситуація з судовою гілкою влади про... після цієї судової реформи ганебна, як я вважаю. Тому збираємо сили, контролюємо, щоб вас не позбавили права власності, і йдемо вперед, йдемо до перемоги, віримо в наші Збройні Сили України і віримо в те, що ми звільнимо і припинимо цей, цю війну. Буде перемога. В цьому році буде обов'язково перемога, тому і віримо. Все, що у нас залишається, і робимо все для того, щоб це сталося якнайшвидше. До зустрічі! Підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Буду радий вас бачити, задавайте питання і з радістю буду відповідати. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо захищати ваші права. До зустрічі!